Заступник генерального директора Рівненської АЕС з персоналу Богдан Шмигельський провів чергову нараду із заступниками керівників підрозділів з персоналу. Такі наради фахівців за напрямком є однією із форм роботи і мають на меті підтримувати ефективну комунікацію, підвищувати корпоративну культуру та обмінюватися думками.
Це є ефективний спосіб донести наше бачення і інформацію до працівників. Ну, завжди намагаємося акцентувати на актуальних питаннях. Ну, в першу чергу, як завжди, подяка за допомогу Збройним силам України.
Сьогодні підтримка українського війська на Рівненській АЕС здійснюється у різних формах. Окрім роботи в підрозділах, які самостійно організовують допомогу, атомники щомісяця долучаються до збору коштів у розмірі 3% від своїх посадових окладів. Це дає можливість закуповувати на потреби вояків дороговартісні прилади і техніку, дрони, тепловізори, автомобілі. Першочергово допомога йде у гарячі точки, де несуть службу працівники РАЕС або їхні рідні, наголошує заступниця голови профкому РАЕС, член волонтерської групи Тетяна Васильєва. Наразі наша допомога військовим вкрай важлива як в моральному, так і в матеріальному сенсі.
Наша велика атомна сім'я, сім'я енергетиків, не може стояти осторонь тієї біди і тієї боротьби, яка ведеться зараз за Україну, за незалежність, за нас всіх.
Під час наради йшлося і про інші актуальні у колективі РАЕС питання.
Ситуація безпекова на станції, різні рішення, відміна карантину, поточне преміювання. Тобто, в принципі, намагаємося висвітлювати ті питання, які в першу чергу цікавлять наших працівників.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».